Учасниця під номером 173 Олеся Ятченко на Перечинський півмарафон приїхала зі Львова. Перед стартом жінка розминається.
Такі марафони, вони й додають тобі бажання тренуватись. Ти коли десь реєструєшся, ти потім розумієш, що свалу немає. Тому приходиться тренуватися там через день, кожен день, як виходить. І ми поїхали саме по маршруту, щоб зрозуміти, що нас очікує. Перша половина така буде оптимістична, а друга, як сказала моя дитина, головне вижити. <laughs>
О 7:30 ранку бігуни почали реєструватися. За словами волонтерки Євгенії Барник, всі охочі могли попередньо подати заявку онлайн.
Для реєстрації треба було заповнити заяву про власну відповідальність, має вказати своє прізвище, адресу, документи, по яким ми видаємо стартовий пакет. Ну, частина учасників отримали по пошті стартовий пакет. Ну, всього буде, планується 300, 300 плюс, так, разом із повною дистанцією і естафетами.
Коли учасники зареєструвалися, для них провела ранкову руханку Мирослава Беца. Дівчина теж біжить півмарафон.
Я учасниця вже в четверте. Це напівмарафон на мою батьківщину. Перечинщина – це мій рідний край. І з другого півмарафону, сьогодні це п'ятий ювілейний, починаючи з другого, я кожен рік біжу, тому що розумію, що біжу на свою батьківщину. Ізюминка, скажімо так, Перечинського півмарафону, що є плита в Перечині, на якій викарбовують імена переможців, перше місце, чоловіки і жінки абсолютне, і вони на все життя історії.
Щороку в Перечинському півмарафоні листоноші Федора Фекети, за словами організатора Михайла Барника, кількість учасників зростає. У першому бігли 32 людини, цьогоріч їх понад 300.
Півмарафон цікавий тим, що він історичний. Тобто Федор Фекета – історична особа, листоноша, котра носила більше 30 років пошту з Ремети в Ужгород і назад. Виникла ідея 5 років тому провести півмарафон його слідами Федора Фекети, тому така назва. До речі, тут 50 метрів за рогом ще збереглася на Собранецькій 5 будівля старої пошти, куди Федор Фекета носив пошту. Звідси стартуємо, фінішуємо у Перечині.
Стартували о 9 ранку з площі Жупанатської в Ужгороді.
3, 2, старт! І біжимо! Чудово!
Дистанція Перечинського півмарафону – 22 кілометри. Упродовж усього маршруту учасників супроводжували патрульні та лікар. До пам'ятника листоноші Федора Фекети у Перечині, за словами Михайла Барника, півмарафонці добігли за 3 години. Ірина Олах, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.